Це безсумнівно буде найскладніша зима і найскладніший опалювальний сезон в історії нашої держави, в сучасній історії.
Попри те, що Чернівецька область є тиловим регіоном, тут посилено готуються до опалювального сезону. Через вторгнення Росії в Україну посадовці не виключають можливості відсутності газу чи перебоїв з електропостачанням. Відтак потрібні запасні варіанти обігріву.
Набираємо ці дрова. У нас котел такий, що горловина здорова, тому що, як ви бачите, ми не різали так надрібно, а у нас залізають і такі здорові поліно. Так, оці дрова ми заносимо сюди, в котельню. Якщо коли холодно, ми складаємо ось сюди їх, щоб запастися на цілий вечір. І тако складаємо таку, таку скриню.
Домка Олександрівна показує котел на дровах, яким обігрівають будинок останні три роки. Порахувала, що так економніше. Газ у будинку теж є, однак батареї вмикають рідко.
Ми вже підготувалися до зими, закупили дрова, десь біля десяти складометрів, вже покололи, поскладали і вже готові до зими.
На дрова жінка витратила дванадцять тисяч гривень. Їх має вистачити на цю зиму.
Я знаю, що і ці сусіди наші, і всі користуються. У кожного є газ, звичайно. Але коли газ був дешевший, то опалювали газом, але тепер, як надії нема такої на цей газ, то всі закупили дрова, щоб не мерзнути зимою.
Бачите, це всі трубочки, це раз в неділю все чиститься.
Цю котельню у Великому Кучурові реконструювали, щоб вона опалювала і школу, і садок. Для цього котли замінили. Вони, як і раніше, працюють на дровах, але новіші та простіші у використанні.
Дало результатів дуже великих, тому що якщо ми на одну школу, у нас йшло п'ятсот шістдесят метрів кубічних дров на одну школу, то зараз ми, цей самий розхід іде і на садочок, і на школу, що воно отоплюється. А так окремо садочок отоплювався газом, то набагато велика кількість розходу і набагато більша кількість грошей було заплачено.
Цьогоріч у Великокучурівській громаді з дровами допомагають сім'ям, де чоловіки мобілізовані, переселенцям та малозабезпеченим. Домовились, щоб лісництва продавали їм деревину по пільговій ціні, каже голова громади Василь Тодоренчук. За його словами, люди почали купувати дрова ще навесні, а у самій громаді майже сім років намагаються позбутися залежності від газу.
З п'ятнадцятого року у нас була досить потужна робота, котельні, модернізація котельні, десь були дублюючі котли зроблені за рахунок залишку освітньої субвенції, за рахунок е, інфраструктурної субвенції. Тільки два заклади, вона каже, що є на газі. І то ми кажемо, ми зараз беремо їх, перекидаємо альтернативу на світло. Бо перевести на дрова це буде довго і дорого. Ми маємо надію, що як не газ, то світло буде.
Цей стовбур має кореневу гниль по всьому діаметру дерева. Це дров'яна деревина, незалежно від того, що такий діаметр має.
Лісничий Василь Циганаш пояснює, яку деревину рубають на дрова. Це можуть бути хворі, сухостійні дерева, ті, які проріджують під час рубок догляду. Лісництво не може заготовити більше дров, ніж погоджено планом. Цього року для населення вже продали приблизно три тисячі кубометрів дров. Ще зможуть заготовити приблизно двісті кубометрів.
По моїй практиці скажу, що за останній місяць-два, от кожен день у мене куча дзвінків, що люди хочуть дров. І це можна сказати, що збільшився і набагато збільшився. Це в зв'язку з ситуацією в Україні. Люди до нас звертаються, приходять в контору з паспортом, з кодом, пишуть заяву на дрова. Можна виплачувати в конторі, а можна через банк. Отримують квитанцію і також стають на чергу.
Приїжджати за дровами треба власним транспортом, а чекати приблизно три тижні, бо через зростання попиту лісівники не встигають їх заготовити.
А це все теж такі ветерани, які ще е, працювали, напевно, до того, як ми навіть почали <laughs> виробляти щось, ми поприносили це просто там з дому, з гаражів, де у кого щось було.
Підприємець Максим Коровін показує обігрівачі, якими торік доопалювали свої приміщення. Каже, їх вмикали, щоб зекономити на газі, бо ціна за нього була високою. Цього року чоловік планує купити для обігріву ще й панелі.
Якби ми не уникали цих новин, ми все одно знаємо, що відбувається і що потрібно підготуватися, якось себе підстрахувати. І в нашому випадку це не тільки індивідуальна відповідальність, це і відповідальність перед людьми, адже це робочі місця, це здоров'я людей.
Це одна з малих котелень у Чернівцях, яку переводять на тверде паливо. Окрім неї, переобладнають ще приблизно десять. Це роблять на випадок пошкодження мереж. Приміщення, які опалюють такі котельні, зможуть використовувати як пункти обігріву, каже заступник міського голови Василь Зазуляк.
Що ми переживаємо тільки в двох випадках. Якщо не буде фізично газу, на котельнях, і другий випадок – це якщо не буде фізично електроенергії. Тобто це два ризики, які стосуються всієї країни, а не тільки Чернівці теплокомуненерго. І, до речі, не тільки Чернівці теплокомуненерго, а й всіх споживачів, яких, наприклад, індивідуальне опалення.
Чотири великі міські котельні, які подають тепло у майже вісімдесят відсотків квартир, не можуть перевести на дрова. Це дорого та займе кілька років, каже Зазуляк. За його словами, технічно тепловики міста готові розпочати опалювальний сезон вчасно. дев'яносто відсотків робіт щодо підготовки мереж, чистки котлів виконали. На випадок екстрених ситуацій в місті готують карту пунктів обігріву. Адреси цих місць з питань безпеки поки не розголошують. Також купують генератори. Ірина Капуш, Роман Пилатик, Володимир Рибачок. Новини на Суспільному. Чернівецька область.